Привіт, дорогі друзі! Ми з вами їхали за грибами і потрапили на ось таке перехрестя. Нам потрібно визначити, в якій черговості проїдуть водії це перехрестя. Відповідь перша: білий автомобіль, синій автомобіль, автобус. Другий варіант: автобус, синій автомобіль, білий автомобіль. Третій варіант: автобус, білий автомобіль, синій автомобіль. Четвертий варіант: синій автомобіль, білий автомобіль, автобус. Якщо вам цікаві подібні відео з розбором дорожніх ситуацій, то обов'язково поставте лайк та напишіть коментар на підтримку каналу. Мені буде дуже приємно, а натомість для вас буде багато цікавого контенту з ПДР. Приступаємо до розбору. Ми бачимо, що рух через дане перехрестя проїжджих частин не регулюється ні сигналами світлофора, ні сигналами регулювальника. Тому водії повинні проїхати через це перехрестя, спираючись на власні знання ПДР. Вони самі мають визначити, хто має перевагу, а хто має дати дорогу. Думаю, що ви вже розібралися зі знаками, які встановлені перед синім автомобілем. Верхній знак – це знак «Поступіться дорогою», а під ним додатковий знак, який вказує напрямок руху головної дороги. Жирні лінії означають траєкторію головної дороги. Тепер ми зрозуміли, що синій проїде найостаннішим, оскільки він стоїть на другорядній дорозі. Автобус і білий автомобіль знаходяться на головних дорогах. Вони знаходяться на рівнозначних дорогах, а в таких випадках водій повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються праворуч. Тобто автобус проїде першим через дане перехрестя, поступаючись дорогою автобусу, другим проїде білий автомобіль. Звідси випливає, що правильний варіант – відповідь номер 3.